І мечі свої перекують вони на ламеші, тобто на плуги, а списи свої на серпи. Не буде потреби вже в зброї, все те залізо перекують на аграрні інструменти, щоб обробляти землю. Буде мир на всій землі. І люди звикли, що є постійно війни. І в це важко повірити, що настане час, коли війни вже не буде. Війни, вони точаться від самого початку, від Каїна і Авеля, да, це була така перша маленька війна, але потім почалися війни, народи на народи постійно. В Старому Заповіті ми бачимо, також були постійно війни. Багато цих війн ініціював сам Бог, щоб потрібно їх проводити. Але це інша тема, це було на це свої причини, чому Бог говорив, і це був правдивий суд Божий, але це інша тема. Але сам факт, що війни були постійно. І люди настільки звикали до війн, як ніби це невід'ємна частина. З цим потрібно жити і миритися, як ніби це закономірність. Війна – це закономірність. І сьогодні в наш час дуже багато війн по всьому світі. Просто про деякі ми знаємо, а про деякі не знаємо. І дуже багато війн відбувається, великих і маленьких, і це відбувається постійно. Що цікаво, в Старому Заповіті навіть є таке місце, яке говорить, що люди настільки звикали до війни, що це ставало звичкою. Якщо ми читаємо друге Самуїла, одинадцятий розділ, перший вірш, там написано так. «І сталося по року, у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава і слуг своїх із ним та всього Ізраїля, і вони вигубили амонітян і облягли Раббу». Історія далі знайома, що Давид не пішов тоді, коли зазвичай царі виходять на війну. В, в, в різних перекладах якось так сказано по-різному, що як ніби складається думка, що це саме той час, коли царі вже звикли, що це той час для виходу на війну. Вже як ніби як порозважатися, в них це виходило. Просто вони вже звикли, що це час, коли виходять царі на війну. Настільки війна стала звичною для людей. Але чи можна до цього звикати і чи потрібно? І хоча люди звикли до війн, все рівно це не те, що задумав Бог. Господь проти того, щоб гинули люди. Господь проти того, щоб гинули грішні і щоб люди вбивали одне одного. Господь, звичайно, проти цього, хоча йому приходиться допускати це по різних причинах. І кожний час є свої причини на це. Але це неприродньо і це ненормально. І це жахливо, коли є війни. І сьогодні люди намагаються вирішити цю проблему. Намагаються вирішити проблему війни і думають, як би так зробити, щоб війн на землі не було. Ми вже говорили про те, що навіть створився такий комітет, організація Об'єднаних Націй, яка працює над тим, щоб не було війни.
Вони працюють над тим, щоб не було війни, щоб був мир на землі. І що цікаво, що вони навіть взяли текст ось звідси Старого Заповіту, цей, який ми прочитали, і зробили пам'ятник перед входом в будівлю ООН. Там стоїть пам'ятник, де показано, як перековують ось ці мечі на ось такі плуги. Видно, як ніби зброю перековують на аграрні інструменти. Вони взяли цей принцип, вони хочуть, щоб так було. І стараються, і роблять все для цього. Але ми бачимо, що, на жаль, у них не виходить. І сьогодні вони прикладають старання, але війна продовжується. І війна не згасає. А, на жаль, вона продовжується і не знаємо, коли закінчиться. І по всьому світі є війни, і люди не можуть вирішити цю проблему. Звичайно, хотілося би, щоб проблема війн вирішилася і настав мир по всій землі, але сам Христос сказав, що будуть війни. І він каже в Луки, двадцять перший розділ, двадцять четвертий вірш, каже: «Про війни почуєте, глядіть, не лякайтеся, бо статися належить тому». І доколи це буде? Доколи це буде? Також є інший текст, де сказано, е, і поляж, е, вірніше, зараз Луки двадцять один, двадцять чотири, «І поляжуть під гострим мечем, і зберуться до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган». Бачимо, що і сьогодні в Єрусалимі також точиться війна, і на тому місці, де має бути святиня, де має бути храм для Ізраїля, для Юдеї, там вони не можуть зробити храм, тому що там погани ходять і поставили свою святиню. І нічого з цим люди не можуть вдіяти. І нічого Ізраїль з цим не може вдіяти, тому що сам Христос сказав, так буде, поки не скінчиться час тих поган. Коли Господь визначить, що досить, час поган закінчився, тоді і все зміниться. І потім буде вже остання війна, яку сам Господь проведе проти тих, хто виступлять проти Ізраїля і проти Божого народу. І настане мир. Настане мир, той мир, який не могли люди установити, Господь його установить. І перекують свої мечі на серпи або на орала, на ламеші, і списи на серпи, і не буде вже миру, війни, не будуть люди воювати, не будуть люди вже вбивати одне одного, не будуть навчатися війні, тому що потреби в цьому не буде. Сам Господь не рахує, що це нормально. І Він бажає, щоб настав мир по всьому світі. Чому ж війни до цих, до цих пір є? На Різдво ми згадували, що ангели співали, що на землі мир. Але мир, на жаль, не настав ще до цих пір. Чому? Чому Христос не установив тоді ще своє царство? Вже відповідь була на це, і ми багато чуємо про це, тому що Господь з першим своїм приходом, Він установив царство своє в серцях. В серцях всіх вірних. І що цікавого, що Вірні люди, вони вже починають жити по принципам Царства Божого, яке настане видимим образом, настане потім. Але люди, вірні Христу, вже живуть так, як Господь хоче. Вони вже живуть так, як Господу приємно. І стараються поводитися так, як Господь вчить, як буде в Його царстві, коли Він установить його буквальним образом. Чому на світі є зараз війни? Тому що не Христос сьогодні панує і царює буквальним образом царстві своєму на землі, а володарі світу цього. Вони правлять цим світом, і тому є війни. І про них сказано, ми можемо прочитати перше Коринтян, другий розділ, з шостого по восьмий вірш, написано так. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо про Божу мудрість у таємниці, приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього світу не пізнав. Коли б пізнали були, то не розп'яли б Господа слави. Бачимо, по якій причині немає миру на землі. Тому що править не Христос, а правлять володарі цього світу і правлять так, як править світ. І перший прихід Христа, царство прийшло в серця. А на землі Господь ще не встановив своє царство. Він установить і буде володарем над всім світом сам Господь, і тоді неодмінно прийде мир, і Господь встановить цей мир. Царство Христа не від світу цього, Він сам про це говорив. Це написано Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять шостий вірш. Ісус відповів: «Моє царство не від цього світу. Якби від цього світу було б моє царство, мої слуги воювали б, щоб я не був виданий юдеям. Та царство моє не звідси. Але настане час, і Господь принесе своє царство на цю землю. І вже ці царства, які противляться Ісусу Христу, вони вже не будуть мати місця. Отже, настане день, коли видимим образом царство Ісуса Христа настане на цій землі. І що цікаво, про це пише і пророк Михей. Дуже схожий текст, який ми прочитали в Ісаї, так само написано і пророка Михея. Ми читаємо четвертий розділ Михея з першого вірша. «Та буде наприкінці днів гора дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. І підуть численні народи та й скажуть: ходімо й вийдем на гору Господню та додому Якового, і він буде навчати доріг своїх нас. І ми будемо ходити стежками його, бо вийде закон із Сіону, а слово Господнє з Єрусалиму. І він буде судити численні племена і розсуджувати буде народи міцні аж у далечині. І вони перекують мечі свої на ламеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і не буде навчатись війні». І четвертий вірш доповнює: «І кожен буде сидіти під своїм виноградником, під своєю фіговницею, і не буде того, хто б страшив, бо уста Господа Саваота оце прорекли. Настане час того, хто страшить, хто лякає війнами і так далі, вже не буде. Не буде причини боятися війни, тому що Господь зробить так, що буде мир, і всі будуть спокійно сидіти під своїм виноградником у своєму місті, в своєму домі і славити Бога. А послідовники Христа вже живуть по принципам Царства Божого, в їхніх серцях мир, і вони живуть по цим принципам, які мають настати. Але також хочеться згадати, що є і духовна війна. Ми говорили з вами багато про таку земну фізичну війну, коли вбивають одне одного, тіло вбивають. Але є духовна війна, і ми з вами ведемо цю боротьбу. Ця духовна війна, вона не менш серйозніша, і вона не менш приносить, не менші втрати приносить, якщо не пильнувати. І вона приносить набагато більшу шкоду, ніж фізична війна, тому що фізична війна, вона вбиває тіло. А духовна війна, якщо її програти, то душу можна загубити. І це набагато страшніше, тому що тіло на цій землі тимчасове, а душа вічна. І важливо, де буде душа вічність проводити. Навіть якщо тіло загине передчасно на цій землі через війну, але душа буде спасенна, то це набагато цінніше, ніж навпаки, ніж тіло спасти і прожити хороше земне життя, але душі свої занапастити. Тому йде духовна війна, і нам також нелегко, тому що проти нас воюють духи злоби піднебесної, проти яких ми повинні постійно воювати, проти сатани, який старається, як лев, пожерти кожного, хто не пильнує, проти його лженаук, які постійно виступають проти церкви, і церква постійно під ударами різних лженаук, як ніби, як ніби з Біблії взятих, як ніби ті самі тексти читаються, але вони перекручуються і постійно атакують проти церкви, проти істини і проти Слова Божого. І проти цього потрібно також постійно вести духовну боротьбу. І проти гріха, який іззовні на нас тисне, і проти нас самих, і проти гріха, який старається з, з нашого тіла воювати проти нас. І це постійна, постійна така конфронтація. Але ми, ми маємо Духа Святого, в Римлянам восьмий розділ написано, що ми вже маємо силу перемагати, і нам постійно потрібно перемагати духом вчинки тіла. Нам постійно потрібно вести цю боротьбу. І нам нелегко. І ми також від цього стомлюємось і зітхаємо, і думаємо, коли вже настане визволення. Але радісна новина в тому, що на небі і духовної війни також уже не буде, не тільки фізичної. В Царстві Божому і на землі, яке він установив, і духовної війни вже не буде, вже не потрібно буде боятися, що можна ось так, не попильнувавши, одразу можна впасти. Диявол буде скутий, не буде того, хто буде ззовні провокувати на гріх. І Ми будемо звільнені від пожадливостей цього тіла, будемо мати нові тіла і будемо вільно прославляти Господа без як, боязні, і не буде того, хто буде страшити. Не будемо боятися, що якщо не попильнуємо, ми можемо впасти і так далі. Це буде приємний час, коли ми відпочинемо від ось цієї і духовної війни. Тому настане Царство Боже, і ми відпочинемо. Але нам здається, але ж коли це настане? Час іде, і роки йдуть, і нам важко тут на землі. Але, ви знаєте, апостол Павло говорить в Римлянам восьмий розділ, вісімнадцятий вірш так, що «Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас». Дуже скоро настане вічність, і в порівнянні того, що ми отримуємо в вічності, безкінечне життя, вічне у Господі, без війн, без фізичної війни, без духовної війни, без страждання, без смерті, без горя, без вбивства, без насилля, то, озираючись на це земне життя, воно видасться таким коротким і мізерним. Але Господь хоче нас тут закалити, щоб ми пройшли ось це випробування, і навіть випробовуючи нас війною, щоб ми залишились вірними Христу, щоб коли війна на нас тисне, з нас виходило добро, любов Христа, благословіння, і щоб ми зберегли свої серця в чистоті і в вірності Ісусу Христу, навіть і коли так важко, і коли настала і фізична, і постійно є духовна війна. Тому слава Богу, що, на, що е, війни, вони є лише на цьому земному, тимчасовому житті, коли ми в цьому земному тілі. І слава Богу за те, що у вічному, безкінечному житті війн уже не буде, і буде повний мир, буде радість, і ми будемо вічно прославляти Господа. Йому слава за це. Амінь. Помолимось.